Пішла і не повернулась на Запоріжжі 20-річна мати на свята залишила своїх дітей. В новорічну ніч жінка пішла з дому і залишила трьох малюків, серед яких 4-місячне немовля. Де вона зараз, невідомо. Її відсутність вчасно виявили соціальні служби, дітей доправили в лікарню. У всіх у них гостра форма застуди і виснаження. Яків Носков розповість більше.
До цього будинку соціальні служби навідуються майже щодня, а віднедавна хіба що не чергують під подвір'ям. Кілька днів тому звідси забрали до лікарні одразу трьох дітей. У сільраді кажуть, 20-річна мати кидає малюків не вперше.
Мы ее нашли, здесь с ней провели беседу, да, все решили, восстанавливаем паспорт, регистрируем дитё, наводим порядок и выходим, ну, на нормальный уровень жизни. Да, она пообещала, и тут 29-30 разговор, 31-го опять она бросает дитё, и мы 4-го узнаем, что такие лютые морозы, дитё брошено, и там, ну, там просто угроза жизни была, вот именно маленькому новорожденному дитю.
Ця хата найбідніша по всій вулиці. Стіни поїдені пліснявою, речі та навіть дитячий візок на дворі під дощем. Жахливий сморід, тиснява, заяложені шибки та жодної дитячої ковтинки. Тут не може зігрітись навіть собака, більше схожий на скелет. У таких умовах жили 4-місячний Дмитрик, дворічна Віка та однорічний Євгенко.
Ви усі в одній кімнаті, да, жили?
Бабця, яка фактично доглядала кинуту малечу, каже, ані допомоги від доньки, ані грошей у родини немає. Мати трьох дітей, 20-річна Надія, не має навіть середньої освіти. Сусіди певні, що таке мамина ласка, малюки не знають.
Тут за угол вийде вже й дитина. В неї так. Я їй так кажу, кролиця ти. Кудись хоче, туди й пішла, поїхала і каже, в город поїхала. Кажу, чого? Торгувати.
Просила. Не бросай, не ходи. Вона мене дуже слухала, послухайся. Да, вроді все робить. Тут бах, опять куди то ділась. Вони бідні сидять за мною, з хати не виходили, дітки бігали, ж не могли вийти з хати.
Соціальні служби вирішили, жити у таких умовах ще й без матері діти не можуть. Усіх доправили до Бердянської лікарні. Тут малюків відмили, перевдягли та нарешті нагодували.
Дети были жутко голодные, хватали кашу руками. Ну, в общем, больно было смотреть на это.
Діти тягнуться до всіх дорослих. Медики кажуть, вони дуже сумують за мамою. Навіть маленький Дмитрик, дуже застуджений, заспокоюється, щойно його беруть на руки.
Когда кушать хочет, тогда громкий. А так он молодец.
Мама, я б мамі позавидовала.
Найважча ситуація саме в немовляти. Окрім застуди, в нього діагностували ще й ваду серця. Наразі вирішується питання щодо позбавлення жінки батьківських прав. Поки ж 20-річну Надію шукають поліція та соціальні служби. Досі вона жодного разу навіть не подзвонила до лікарні. Яків Носков, Андрій Хуповка з Бердянська, TSN, 1+1.